Я хочу розповісти про нашу сімейну традицію, яку вам підскаже акровірш. Моя лялька – оберіг мій талісман, а на голівці в неї є хустинка красивенька, а ще й сама вона дуже гарненька. Так, це мотанка. Лялька-мотанка завжди була і є оберегом в українській родині. Мотанка є втіленням добра і здоров'я, є родинності, захисницею від злих сил. Наш родинний оберіг почала виготовляти моя бабуся Ніна.
Я виготовляла ці мотанки на щастя, на здоров'я своєї донечки Ірини. Це травниця, а це ціла родина. У мотанки нема обличчя, щоб не вселявся злий дух.
Мотанки бувають ігрові, дитячі, такі ляльки створювалися для забави дітей, обрядові для особливих свят, та даючи їй відповідну назву: вербна, наречена, масляна, пасхальна. Обереги захищали дітей та дорослих від злого духу, біди та хвороб. Бабуся навчила мотати ляльки мою матусю Ірину.
Я дуже любила спочатку гратися мотанками, а потім мені захотілося виготовити ляльку як оберіг для мого сина. Дитині, яка хворіла, давали гратися ляльками. Вважалося, що після цього хвороба відступить. Мотанка – це єдина лялька, яка не має імені.
Свою першу мотанку я зробив у 4 роки. А зараз продемонструємо, як ми виготовляємо мотанку.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний Могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Нитки, які сплетені в один клубок, є великою родиною і єдиним українським народом.